Так, всім доброго здоров'я. Добралися ми до наших побратимів на фронт. Артурчик. А ось що, що саме зверху? Ось огірочки з Умані.
Свіженькі.
Да, свіженькі. Вчора взяв. Теж дякуємо Гордію Миколі Васильовичу за овочі. Оп. Ой, пару ящиків. По пару ящиків розкидаємо хлопцям зараз. Так.
Давай ще їх. Давай, давай, давай.
Давай, три.
Давай штук, штук чотири давай. Скільки їх там, Серега?
Ну, сто кілограмів, а я ж не считав їх, поняв?
Так, достатньо туди хоче.
Привезли лодку, отаку от. Зараз я залізу. Доставати ми її не будемо. Колібрі. Лодка новесенька. Лодка це в нас йде тут пол і весла до неї. Щиро дякуємо Киселю Віталію Анатолійовичу за надану лодку.
Да, за допомогу хлопцям нашим морпехам.
Пішла в нас друга лодка. Це така сама, да?
Да.
Я не знаю, ну чотири з половиною метра ніби довжина її.
Да, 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 да.
чотири з половиною метра.
Хоп. А, то це така сама, да?
Да. Лодка, бак, мотор — це од нашого народного депутата, од Нагорняка Сергія Васильовича, да.
Да.
Володимирович.
<laughs>
Володимировича, я вже
Так.
Це весло. Це як закінчиться бензин.
Весло, да.
Як вже буде херові діла, то пакуємо весла, да?
Не Меркурій.
Так, двигуни ще ж, да?
Два, да?
Ні,
Один.
О, тут один.
А ну, Владик, сюди за, за, за
Дай йому
У нас іде третя вигрузка.
Це вже все чи що? Ні, він приїде, казав туди до нас.
Один бус вже майже пустий. Трохи підпакували хлопців.
Буде треба ночі заїжджати. Якраз нормально можна не попасти.
Жух. І зараз будемо допаковувати. А, тут теж вже все підпакували. Оп. У нас вигрузка йде. Хочу таке коротеньке відео зробити. Передають нам постійно люди огірочки, помідори квашені. Бажано, щоб ви їх квасили в пластикову тару. Чесно, бо з цими банками це ужас. Ось лопнула банка одна і все потекло.
Да, лопнула і пропали гроші.
Все, <laughs> все, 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 все помокло.
Лопнула духовка і пропали гроші.
Де?
Веронік!
Їдемо Проїжджаємо Снігирьовку. Дивіться, який дурдом. Летим на Херсонщину. Там ще в нас дві вигрузки. І будемо стартувати додому, якщо дасть Бог. Ні, то будемо ночувати, подивимося.
Це лодки балуватися вона.
Диви. Це ужас. Просто ужас. Глянь. Сволочь.
Ти
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба на море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.